Чому я слухаю Салтаненко? Я з місії Слово Боже. Я навчаюсь у докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко. В церкві я побачив для себе гарний приклад у наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко, їх служіння Господу Ісусу Христу. Пастир Юлія молилася чотири місяці за Станіслава Миколайовича, щоб він став пастором, читала йому Біблію, а потім Станіслав покаявся і почав служити людям. Вони жили в гарних умовах, але Господь їх призвав служити, і вони відразу поїхали на місію, почали відкривати церкви, проповідувати та спасати людей. І вже на цей час ці дві людини відкрили церкви по всій планеті, де спасаються люди. Тому що тільки коли Дух Святий в нас, ми можемо спасати інших людей, приводити їх до Ісуса Христа, а не своїми силами. А своїми силами ми не зможемо приводити людей до Бога. І можна бачити велику любов, любов пасторів до Ісуса Христа, що вони залишили гарні умови та почали проповідувати Слово Боже, приводити людей з цього світу до Бога. І не зупиняючись, наші пастора Станіслав і Юлія і зараз далі продовжують проповідувати Слово Боже, служити Господу та іншим людям вже на протязі тридцять років. Саме я в церкві Місія Слово Боже почув для себе багато відповідей на свої запитання, отримую свободу від гріхів, слухаючи Слово Боже, яке проповідують пастиря. Тому напишіть мені, якщо ви хочете вивчати Слово Боже, ми помолимось за вас, та ви можете підписатися на канали наших пасторів в Telegram Салтаненко та в YouTube. Нехай Бог благословить вас. Амінь.